У Чернівцях оновили систему керування вуличним освітленням. Що змінилося для містян?
Выполняется локальне керування, и это в автоматическом режиме, либо диспетчерское. Мы выбираем контактор, включить и включаем. Команда надіслана.
Диспетчер Міськсвітла Сергій опановує нову систему півроку. Нею можна керувати дистанційно, тож це значно полегшує йому роботу.
Ми бачимо, і є де колись аварійні ситуації, то ми їх зразу бачимо і можемо зранку надсилати бригаду для устранення цієї несправності. Раніше такої можливості не було, 2/3 шкафів не мало управління. Також дана система має ще перевагу в тому, що управління виконується одночасно.
Нову систему розробила київська компанія. У Чернівцях вже оновили 200 пультів зовнішнього освітлення. Нині систему продовжують тестувати.
Минулого року у нас були постійні проблеми, там одна лінія не включилася, дві лінії не включилися. То після цього капітального ремонту ми вже бачимо всі лінії, які включилися, які не включилися. Оператор і черговий постійно слідкує за наявністю освітлення або подачі електроенергії на лінії.
На спеціальному моніторі можна побачити показники споживання електроенергії, усі несправності та аварійні ситуації. Це дає змогу регулювати світло на вулицях міста та економити електроенергію. Вмикати та вимикати світло працівники комунального підприємства можуть дистанційно за допомогою мобільних пристроїв.
Також вибираю знову вимкнути, вимкнути все, вимкнулось. Управління моментально.
Систему керування вуличного освітлення у Чернівцях не оновлювали з 2012 року. Тепер за допомогою нових пристроїв світло на вулицях міста з'являється вчасно. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.